Всім доброго дня. В принципі, зараз у нас гріється водичка. У нас е, включили на сьогодні сонечко. Працює воно після обіда. Ну і ще, ще працює. В принципі, там щось затягує. Ну, ще три години. І четверта година ще сонечко працює. І гріється в нас зараз водичка. Так, що у нас там? один тридцять п'ять, двадцять вісім і шість. В принципі. Ну і що? Е, замінив я вже всі контролери. Значить, оцімо, ціма двома е, я задоволений. Це пов КПР дванадцять тридцять у мене. Я ними задоволений. Дуже ефективно, добре працюють вони. Чітко. Іменно для літія железофосфатного е, акумулятора вони дуже добре. От видно, що вони включені зараз. І чим вони добре? От все. Вони зарядили і відключилися. От у нас нулі. Немає нічого. Повний заряд. Все. У мене два таких. Ну і раніше я ще замовив. В принципі, таке чудо. Так, зараз включу світло. Ось таке теж. Е, Він теж зараз виключений у нас. Получається, що у нас там вати нуль. Так, тридцять сім і п'ять і ампери нуль нуль у нас. Так. Що я по ньому хочу сказати? Да, там дуже багато його обсирають. Е, Особливо в нас. Обсирають, ну толком ніхто не може розказати. Е, Як його настроїть, чи ще щось настроїть. Под, наприклад, под літій залізофосфатний. Він не годиться, я так зрозумів. Це равносильно, що в мене цей синенький, що цей? Це два одних тих самих контролера. Що він хороший для, для гелія, для кислотних акумуляторів, для щелочних. І в нього процес встроєної функції підзарядки. Там оцей чоловік каже, там сімерка, четверка, тройка. Е, він йде там три заряд, чотири подзаряд, сімерка, все, він виключений. Е, що ще хочу сказати? Чим він поганий для літія? Е, літій зарядився, БМС виключилася. Він може давати підзаряд. Е, буде давати підзаряд. Е, естественно, що інвертор у нас теж переключиться, що у нас там зараз? Зараз переключилися на батарейки, сонечко зайшло. Е, я зараз на щелочних, е, літій я бережу, щелочних мені хватає. Я сижу зараз на них. Чим погано, що і тоді тут виростає напруга. Значить, дуже багато відео я передивився, я ж кажу, наші там обсирають, ніхто толком не може розказати. Е, Сидів, я дивився, е, як іностранці там розказують. Е, Дуже багато хто, е, що можу сказати, дуже багато хто На цьому положенні літій включає. Але ж це ж у нас е, літій чотирнадцять і п'ять, тринадцять і вісім, одинадцять і два, дванадцять і нуль. Да, він вроді би підходить до наших батарейок почти. Ну, не дуже. Значить, тут буде у нас двадцять дев'ять. А якщо двадцять дев'ять, значить буде й більше. То, що це всі китайські прибори, і вони або зменшають, або збільшують напругу. Е, один пользувався на такому. Але я зрозумів, на сороковосьмивольтовій системі він підходить і працює ефектно. Не працює він ефектно на дванадцяти вольтах і на двадцяти чотирьох вольтах. Дехто ставить сел. Вроді би все добре, да? чотирнадцять і чотири, тринадцять і три, одинадцять і два. Ну, це дванадцятивольтову систему. У мене зразу все я написав, умножаємо два. Вроді би добре, дванадцять, двадцять вісім і вісім, двадцять сім і шість, і, і двадцять два, двадцять п'ять і два. Але ж, чим погано, Б М С наша відключається, включається при двадцяти шести вольтах. Е, а тут включається вона раніше, іде плаваючий заряд, вона включається двадцять сім і шість, іде у нас плаваючий заряд. І тоді йде проблемка у нас така, що на інвекторі в нас виходить двадцять дев'ять, двадцять дев'ять і один, двадцять дев'ять і два, двадцять дев'ять і три. Інвектор йде в защиту. Хорошо, якщо інвектор йде в защиту. Може інвектор не піти в защиту. І бах, і у нас згоріли транзистори на низьковольтній сист-, е, на низьковольтній, як правильно сказати, системі. От од-, одна проблема. Е, вроді би все добре. Е, наприклад, цей у нас К К В, е, це у нас оцей во. Тут все добре. Тут у нас іде, наприклад, у нас він розчитаний під железофосфатні акумулятори. Ось є чотири на три і два. Значить, на що? тринадцять вольт. Це включення, це двадцять шість вольт. Повний заряд двадцять вісім і вісім. Так, у нас двадцять два і два, типа як выход. І двадцять п'ять і шість. Це низький, низька напруга двадцять два і чотири. І вихід двадцять п'ять і шість. Вроді би все добре. Е, в мене так і було. Я пробував і на цьому, і на цьому. Але саме лучше в нас вийшло на гелі. чотирнадцять і два, і те же саме тринадцять і вісім, одинадцять вольт, дванадцять і вісім. І чим хорошо, він тут виключається якраз, е, Вместе з цими повністю контролерами. Я вибрав це положення чотирнадцять і два вольта. Хтось може сказати, там не дозаряд. Дозаряд у мене дозаряджає цей інвектор. Акумулятори зарядилися, інвектор переходить на панелі і відсікає акумулятор, і інвектор питає все, всю остальну мою систему. Ну, в принципі, так. От, виход такий, щас лучший цей, все-таки гель. Але ж, якщо взяти, наприклад, з цієї сторони гель, ну, в принципі, теж. Єдине, що тут у нас одинадцять вольт, а тут десять і вісім. І це на цьому, якщо на цьому гель вибирати. Ну, в принципі, все нормально, я задоволений. Все добре працює. Все. Ну, от бачите, упала напруга, в нас зараз сонечко зайшло. І у нас інвектор запрацював. Ой, контролер, бачите, і він підкидає. Підкидає заряд. Четверка підкидає. На що там? Вати там іде. І напруга йде. І що у нас там іде? один і вісім ампера. І у нас ці запрацювали. Отак. Сонечка немає. І щелочні мої не видержують. І тут один і два ампера. І так само тут один і два ампера. Нормально, працює все. В принципі, я перейшов. І можна вже повністю переходити на літій железнофосфатні. То, що з тими інвекторами, ой, контролерами я боявся, то, що вони не відтікалися. Ну, в принципі, як я так і казав, що сонечко виключить зараз, бо прийшла тучка туди. Так, ну і в принципі, що ще я там таке зробив. Так, і в принципі, я дочки зібрав таку систему. У мене був такий інвертор. Один такий гавкнув, я його угробив, а один є такий, типа п'ять кіловат китайських. Ну, чотири він витягує спокійно, ну лучше йому нагрузку не давати. І такий контролер я його зараз закинув сюди. Все, зараз він відключений. І два в мене літія таких зборочки. Е, я не пам'ятаю, по п'ятсот сімдесят, кажись. Кажись, п'ятсот сімдесят. Е, я не пам'ятаю, сорок, п'ятдесят це, так, п'ятдесят. Вроді би п'ятдесят, наскільки я пам'ятаю, вроді п'ятдесят, вже не пам'ятаю. Десь там може і написано. Так. Так, немає тут написано. Ну, вроді би п'ятдесят. Вроді п'ятдесят, или п'ятдесят, или сорок, я не помню. По чотири ячейки в мене. Вони з БМС-ками. Зараз БМС-ки відключені. Заряд получили він. От іменно цей контролер із літієм працює він обалденно. Він зарядив їх, відключився і нормально. Все. От так я зробив дочки.
Е, Коли світло відключається, працює холодильник, працює насос і світло по всій хаті. Поставив я її автомата е, трьохходового, і все клас. В принципі, так. Всім дякую. До побачення.